Добрий день. Сьогодні 28 квітня, Полтавська область, північніше Кременчука на 50 кілометрів. Це мій виноградник, прикопаний в землі. І сьогодні буду його відкривати. Ну, вже давно свербіло відкрити його, на дворі 30, виноград прикопаний. Ну, потім передали морози. Чи зниження температури, як завжди, морози не передають, а зниження передають до нуля. Ну от, думаю, хай побуде, хоч і вже крізь землю пробивалися пагони. Оце ось. Ось такі вже деякі просто пробилися крізь землю. Ну і звичайно, що змерзло. Мороз був доволі великий, точно не знаю, яка температура. На градусник показував мінус 2, ну він в мене у дворі під навісом, там на стіні, тому що тут на плантації невідомо. Ну, можна сміло додати градус чи два, і буде десь 3-4 морозу. Про сади ще рано щось сказати, що там буде, як побачимо. А от виноградник буду відкривати. Це якби я його відкрив, ну 28 соток виноградника. І потім це все заново опускати і вкривати, ну практично я просто це не зміг би фізично зробити сам. Тому я вирішив його залишити в землі. Ну і що з цього вийшло? Що з цього вийшло? Зараз подивимося. Так. Що ми тут бачимо? Бачимо ті, які вискочили, змерзли. Ті, які були в землі. Ось вони. І біленькі, і розовенькі, і які хочеш. І ось брунька тільки пішла. І я думаю, що це кращий варіант, аніж я б його витягнув зараніше, та все б змерзло. Ну, поки підв'яжу. Відсотків 10-20 обламаю. Щось сонечко спалить. Я гадаю, що 50% втрати будуть бруняк. Але ж 50% цього достатньо буде, бо завжди робиться з запасом. Я думаю, що це кращий варіант. От є, тільки набухають. Ну, є і такі. Тут і запасна брунька пішла, і основна ось так от є.
Ну, будемо бачити. Я думаю, що якщо надалі морозів не буде, то ну, завтра, там, післязавтра точно не буде. Вітер змінюється на південний і все буде нормально. Я маю на увазі в травні там що буде. Ну, поки що так. Оце такий варіант. Із тим в боротьбі з морозами. Ну, по садові. Сад уже там персиків, абрикос ще в лютому померзло все це, диплоїдна слива, алича, частково груші. Потім ще морози в квітні були, додавила. Ну, рік такий. Ну, тепер залишилось тільки виноград. Ну, а по яблуні побачимо. Яблуні квітнуть гарно, дуже гарно квітнуть в цьому році. Ну, що цей мороз, побачимо. Оце десь таке в нас. Так що за сьогодні відкрию виноград, підв'яжу і будемо далі працювати. Це тут мотоблоком все зробиться і все буде гарно. Так, да, є ті, що повискакували. Та воно ж видно, що водянисте все. Це пропало. І це не тільки на поверхні ґрунту. Бо я он, квітки там на садові пробував, скільки руку піднімеш, усе мерзло. Тому мороз серйозний. Ну що, сподіваємось на краще. Головне, у нас не погода, а війна. Оце саме найбільша проблема. А все остальне переживемо.